Згідно з рішенням Кабінету міністрів, справку про проходження медичної комісії перед початком навчального року обов'язково надаватимуть усі учні. Подібна практика не нова, втім, з цього року поглиблений медогляд ввели для першачків та учнів старших класів. На сьогодні вже вісімдесят п'ять відсотків школярів міста отримали відповідні справки, а тих, хто ще не встиг, лікарі готові приймати і після першого вересня. Для усіх учнів обов'язковим є огляд сімейного лікаря, хірурга, ортопеда, психолога, невропатолога, стоматолога. Для старшокласників до цього списку також входять фахівці, що проводять бесіди на теми шкоди куріння, алкоголю та наркотиків.
Мы видим, а, как э, патология сейчас э, омолаживается, что у нас, сколько у нас заболеваний гастроэнтерологических, да, сколько у нас эндокринных заболеваний, увеличение щитовидной железы у детей любого возраста, и у дошкольников мы видим это, и у младших школьников. То есть, по-моему, э, не так много требуется потратить времени и сил на проведение этого осмотра, тем более что если родители идут э, в поликлинику по месту жительства,